Світофори, ёлы-палы, блядь. Світофори, блядь, в болоті. Вот,
На цей раз, на відміну від Форт Едмонтон парку, кабіни закриті, тобто ми з більшою ймовірністю виживемо.
Не бійся.
Я не понял.
Зразу присідають один напроти одного, вихід на протилежну сторону.
Добре. Заходь.
Ми в кабіні.
Чекайте.
Я навіть не понял, що вона поставила.
Ми в кабіні, дивіться, тут автоматичні вікна, двері. Які вікна? О, якби вікна були автоматичні.
Сушка піднімалась. Тут колесо, тут тупо покришка.
Дивіться, як круто. Дивіться просто, як круто.
Ура!
Та чому страшно?
Блін, кабіну ще й розкатати можна.
Я шупану когось.
Та я просто сижу, вона вже розкатається.
Hello!
Тут кондиціонер.
Отак я уявляю, як беру ручку і отак машину.
Якщо б я був цією водою, яка скатується. Я ж походу зі страху.
Ми на горі колеса огляду. Подивіться навколо.
50 метрів вверх.
Тут штучне озеро, тут величезна будівля.
Звідси видно весь аквапарк. Звідси.
Там ще люди їздять на ліфтах, які рухаються.
За наші пару метрів.
Ні, ми найвище знаходимося зараз. Ми і та кабінка знаходяться найвище.
Боже, чому вона так довго?
Пацани, як у вас відчуття?
Це ідеально.
На вершині світу бути зараз українського.
Все. Так.
Це просто ідеально. Я так хотів бути на колесі огляду, і нарешті ми добрались до цього колеса огляду.
Звідси видно весь. Ну ми
О боги, воно шатається.
То це так класно, кабіна шатається, і це,
на висоті 50 метрів.
можливо, більше.
І воно не їде.
Ну, подивіться на людей, наприклад. От подивіться вниз.
Ні, не хочемо дивитися на людей.
Там людина висотою 1,5 метра. Вона виглядає як отак приблизно. Ну, отак приблизно десь.
Боже, о Боже, о Боже, добре, що я себе не знімаю, щоб ви не бачили мою реакцію на цю нашу їзду. Ну, ви раді, що ви попали на Буковель сьогодні?
Огляду на Так.
Так.
Якби ще колесо огляду на Говерлі зробили.
Що, Саша, вартувало це того, щоб встати зранку? Так, клас. Ми приїхали сюди за чим? За враженнями, так?
Угу.
За не завжди найкращими.
Ви чуєте? Ви нормальні чи що? Ну, це найкраще враження зараз на даний момент.
Так.
Та.
Чо? Чо тут такі звуки, як у тиранозавра?
А це тому, що це спеціально, це кіно. Болото. Болото, яке б'ється.
А тим часом фотовумен вже знімає.
Ні, на підйомник я не піду. I'm so sorry, I'm so sorry. Ну ні.
Ну я сам.
Ага,
Що тобі дати?